Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Енергодар. Що заважає звільнити Енергодар від окупації, від рашистів? Які перешкоди для звільнення? Як швидко це буде? Скажіть, покажіть Енергодар. Так, карта дьявола вийшла, тримаю цей Енергодар. десять мечів. Це ситуація дуже, дуже складна ситуація, і ворог оцей тримається за ядерку, за електростанцію, він шантажує дуже. І забор, ну, заборонено взагалі чіпати цей Енергодар, бо шаг вліво, шаг вправо з нашої сторони, зі сторони Збройних сил, то буде при силою, буде оцей взрив. Не можна чіпати. Так. Місто заручник. Заручник у військових дій, діях. Великі перешкоди для звільнення. Конфлікт, зрада, є зрадники. І ситуація стабільно погана, стабільно погана, але зараз ще не так погано, як може бути. Оце цей намальований барашек, оцей, що мечі занесені над, над ним, але ще оце є час відпочити, ще нічого не сталося, але вже ну, як ситуація погана. Так, карта правосуддя, туз меча і магія. Відкритий шлях на смерть. Складно, дуже складно і дуже сильний конфлікт, великий конфлікт, дуже ситуація в місті дуже погана. Так, але оце звільнення міста буде, і це буде якась хитрість, буде якийсь хитрий план придуманий, і все погане залишиться позаду, і буде звільнено. Як це буде, допомога, як, як, якась стороння допомога буде для цього звільнення. Тобто це не буде тільки військовим шляхом, там звільняємо все, це буде дипломатичним якимось шляхом, що будуть тиснути на росіян, на керівництво, щоб вони звільнили Енергодар і перестали цей шантаж робити ядерною зброєю. Це все я заперечую. Так, а залишаю Відкритий шлях на звільнення. Зробимо. Заперечую. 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 Заперечую і заперечую. Карти руху є. Оце дві шестерки – це рух, це звільнення. Але це буде зроблено так, по-хитрому і з допомогою дипломатії. Перекриваємо. В Енергодарі дуже складна ситуація, найскладніша по Запорізькій області. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Енергодара і для мешканців міста. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистів, від окупантів. По волі вищих сил, да буде так. І весь негатив, все зло, всю біль, всі страждання, всі руйнування прошу повернути на голову рашистів, на їх сім'ї, на Росію. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Да, це ми подивилися Енергодар. Давайте подивимося ще, коли саме, коли саме він буде звільнено. Коли це станеться, щоб вже було місто звільнене. Так, скажіть, покажіть, коли саме буде повністю звільнено місто від рашистів, від окупації. Скажіть, коли це буде? Ну, це кажуть, що літом будуть оці військові дії і будуть якісь втрати, жертви, а осінню буде звільнено. Рицарь кубків вийшов, це сама повільна карта в колоді. Це довго, це не, не так швидко не буде. На осінь, на осінь і то будуть втрати. Ціною втрат великих, ріки сльоз восени, але звільнення. Це кінець також, що закінчиться оця окупація. Да, це буде мирно, це на осінь. Дякую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!